Доброго дня, малята! А хто пам'ятає, яка зараз пора року? Правильно, молодці, зараз зима. А скажіть, взимку тепло чи холодно на вулиці? Правильно, взимку холодно. Дивіться, малята, до нас на заняття сьогодні завітали дівчата. І вони збираються піти у двір погратися в сніжки, зліпити сніговика, кататися на ковзанах. Але, малята, подивіться, чи по-зимовому одягнені дівчата? Чи не буде їм на вулиці холодно? Ану, подивіться уважно. Так, вони одягнені по-літньому. І подивіться, що у кожної дівчинки є свій улюблений колір. І давайте ми сьогодні допоможемо їх одягнути тепленько, кожну в свій колір. У цієї дівчинки який улюблений колір, як ви вважаєте? Правильно, червоний. І одягати ми її будемо в червоний одяг. Дивіться уважно, вибирайте червоний одяг і перевіряйте себе. Молодці! Одну дівчинку одягли вже, і вона може йти гратися в сніжки. Ну що, будемо одягати іншу дівчинку? Подивіться уважно, який улюблений колір у цієї дівчинки? Правильно, молодці, зелений. І одягати ми будемо її в одяг зеленого кольору. Вибираємо і перевіряємо себе. Ну що ж, молодці, одягнули ще одну дівчинку, і вона пішла гратися теж в двір. Ну що, а цю дівчинку? В який колір будемо одягати? Синій її улюблений колір. Молодці! Будемо одягати в синій одяг. Вибираємо оченятами або пальчиком і перевіряємо.
Молодці, правильно. І ще одну дівчинку ми одягли, так? І вона пішла теж у двір гратися. А цю дівчинку в який колір будемо одягати? Який її улюблений колір? Жовтий, правильно, які ви молодці. Вибираємо оченятами жовтий одяг і перевіряємо. Молодці, малята, одягли ще одну дівчинку, і вона пішла кататись на ковзанах. Дивимось цю дівчинку. Який колір улюблений у цієї дівчинки? Рожевий, правильно, молодці. Тож вибираємо одяг рожевого кольору і перевіряємо себе. Молодці! Ще одну дівчинку одягли, і вона пішла ліпити сніговичка. Малята, подивіться, ви всіх дівчат одягли, і всі дівчата пішли у двір гратися, і вони вже не змерзнуть. Ви сьогодні великі, всі молодці. Дуже гарно працювали, дівчаток дружно одягали і кольори всі повторяли. До побачення, малята, до нових зустрічей!